Вітаю всіх дослідників Біблії. Чи ви колись переживали труднощі у вашому житті? Може, вам було самотньо, або треба було переїхати і заводити нових друзів? А може, ваш друг мав труднощі і ви не знали, як його підтримати? Іноді, коли життя стає важчим, легко забути, що Бог поруч і може допомогти пройти через усе. І ми забуваємо про його велич та любов до нас. Але сьогоднішній супервірш – це нагадування про те, який чудовий Бог, і що він ніколи не забуває про нас. Псалом сто чотири сто п'ять вірш перший каже: «Дякуйте Господу, кличте ім'я Його, серед народів звіщайте про чини Його». Цей розділ псалмів має чудові приклади Божої величі, особливо у моменти, коли здавалося, що надії немає. Наприклад, коли Йосипа зрадили і продали у рабство рідні брати, Бог врятував його і дуже допоміг. Бог благословив його так, що Йосип став керувати будинком царя, усіма його статками і врятував свою родину та Єгипет від голоду. Згодом, коли ізраїльтяни були рабами у Єгипті, Бог послав Мойсея і дав йому силу робити великі ознаки і чудеса, щоб фараон звільнив Божий народ. А ще був час, коли Божий народ блукав по пустелі на шляху до обіцяної землі, і Бог піклувався про всі його потреби. Він покривав їх хмарою вдень і освічував шлях вночі стовпом вогняним. Він давав їм хліб з небес, коли вони зголодніли, і відкрив скелю, щоб дати їм воду, коли вони були спраглі. Чи це не чудово? Це лише кілька з численних прикладів Божої величі у Біблії. І сьогодні Бог продовжує працювати у житті свого народу. Які дивовижні Божі справи були у вашому житті? Пам'ятайте чудові діла, які Він зробив. Дякуйте, і нехай весь світ дізнається про Божу велич. Дізнайся більше про Божу велич у безкоштовному біблійному застосунку «Суперкнига». У ньому є серії суперкниги та чудові ігри. Постав вподобайку та підпишися. До зустрічі!